Вікна скрізь отак. Це була теплиця, так, а це зала.
Наталія Єжова показує наслідки ранкового обстрілу Сновська. Крім будинку, пошкодило її автомобіль та теплицю з овочами. дві тисячі сімнадцятого року родина переїхала сюди з Макіївки Донецької області. Придбали будинок. Жінка розповідає, вранці відвела трирічну дитину в садок. Чоловік був на роботі. Наталія почула вибухи, коли поверталася додому з центру. Потім їй зателефонували сусіди.
Всюди скло. Всі кімнати пошкоджені, вікна, ну, двері, покрівля. Сподівались на тихе життя тут, в Чернігівській області. Але сталося так, що руський мір повсюду.
За словами місцевих жителів, перші вибухи вони почули пів на десяту ранку. Їх було кілька.
Вибухи були дуже страшні, такі жуткі, воно як гепнуло рядом, где-то вообще рядышком, що у нас в доме даже посипалась щекотурка в другому домі. А собака чуть не вмер, там дуже м, так, он перенес важко. І потім якось і знов другий вибух. А тривога я навіть і не слышала, чи включалася вона вообще.
Приліт. Вон нанокассета осталась.
Олександр Гладченко веде нас до місця влучання. На його городі залишок російського боєприпасу. Осколками пошкодило господарське приміщення та вікна у будинку чоловіка. А пенсіонер Іван Серебрянський показує, що залишилось від його погреба.
От там, от, ну, там дивися, туди. От. О, бач воно що це. Це якщо в погребі сидів.
Розповідає, в момент прильоту вдома нікого не було. Коли повернувся, побачив пошкоджені вікна, які затулив плівкою. Здебільшого місцеві розповідають про вибиті вікна, посічені двері та паркани, побиті покрівлі та автомобілі. Наша знімальна група нарахувала понад десять пошкоджених будинків. На місці події працювали поліцейські, вибухотехніки та енергетики. За інформацією Нацполіції області, травмувалися двоє чоловіків та двоє жінок. Одна з них – продавчиня місцевого магазину.
Продавець зателефонувала, так як вона якраз м, вийшла, коли був вибух, вона вийшла на, на крильцо. От, і тут отримала поранення, зайшла ще в магазин, ну, всіх повідомила. Ну, приїхав її чоловік, там показав першу допомогу. Ну, скора швидко приїхала.
Олександр Науменко розповідає, що під час обстрілу у магазині відвідувачів не було. Продавчиня наразі в лікарні. У коментарі Суспільному виконувач обов'язків голови Корюківської районної військової адміністрації Сергій Чорний розповів, що вони наразі ще підраховують збитки, завдані обстрілом росіян. Місцевим жителям буде надана допомога з будівельними матеріалами. Альона Марчан, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.